Халявні вісім доларів від Binance. Якщо ви частенько користувалися Binance Web три гаманцем, брали участь в акціях і так далі, то вам мали прийти вісім доларів в токенах фрог. З'явитися вони мали у вас отут. Якщо вони не з'явились, спробуйте додати токен через контракт адресу. Адресу я залишу під цим відео. Додається дуже просто, гортаємо вниз, управління токенами. І тут нажимаємо плюсик. Вибираємо мережу B N B Chain тут та вставляємо адрес контракта. Все. Якщо токени вам нарахували, вони у вас будуть відображатися. Продати їх також легко. Нажимаємо вкладочку Торгувати. І тут ми можемо продати свої токени, обміняти, вірніше, їх на ю ес ді ті. Потім уже вивести на біржу, як вам завгодно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам прийшло. Це вже не перша подібна роздача від Binance Web три, тому обов'язково рекомендую зробити гаманець, щоб в подальшому отримувати такі плюшки. Всі ссылочки під відео. Всім гарного дня!